Всім привіт! Це моє дебютне відео на каналі Жити не тужити. Можна сказати, це ціль моя, мрія, мета жити і не тужити. Сьогодні коротко і дуже швидко заміна поворота, е, перемикача поворотів на Opel Meriva A шостого року. Я покажу детальніше проблему вже в салоні. Сам перемикач поворотів працює. Повороти включаються, лівий, правий, так. Е, проблема: не включається дальнє світло. Мені здається, це із-за того, що він має дуже великий люфт. От має, зараз покажу, має дуже великий люфт. І як я посчитав, що ліпше його замінити на цьому етапі, щоб він не вийшов із ладу, де мені буде потрібно. Новий заказав, е, зараз, зараз вам покажу, фірмі Top, Topran. Знизу знаходиться одна, один болт на торк двадцять. Його відкручуємо. Загалом буде тільки три, три болта і все. Так. Відкриваємо верх кришку, вона на закльопках. Тобто не боїмося, у мене вже вона така розюзана, можна чуть підвинути до себе пальцями, да, і туди зняти. Головне, не поломіть оці пластикові кріплення, так як вам прийдеться купувати ту, цю пластмасову накрилку. Не спішіть, як у вас щось не виходить, я це теж з часом зрозумів, що ліпше не спішити, не нервуватися, а просто почекати, можливо, кави попити. Це дуже просто. Ну, нема за що тут гроші платити, я не бачу, тому міняємо самі. І тепер дві знаходяться по ліву і праву сторону від руля, які тримаються і нижній пластик. Од ліва. Я точно не розбираюся в цьому. Хороша машина, мені подобається, вона дешева, доволі дешева. Так. Тут знімаємо, теж не спішимо. І так, цей. Так, знімаємо. Як я казав, вона тримається, тобто ліве, точніше праве, ні, да, це ліве, ліве, праве і на нижньому болті. На трьох болтах вона тримається, без е, ніяких закльопок. Так, єдине що, ви чуть здвигаєте на себе і піднімаєте, і туди знімаєте, все. Не ламайте. Це все-таки, для чого купувати лишній раз запасну, або щоб воно постійно в дорозі, лишній пластик, який шатається на кожній ямці. Добренько. Є дуже просто. Так, спочатку треба болти достати, щоб їх не загубити. Таке буває. Так.
Так, достали три болта. Так, дуже просто, от прям двома пальцями. Тут є зверху, е, я зараз покажу ближче, зверху і знизу. Просто натискаєш і витягуєте. Ні в якому разі не сіпайте. Витягнули, це ще не все. Тут є фішка, яку треба відтягнути. І вважайте, бо я вже на цій помилився. Вам треба щось остре, якби затиснути фішку. Я використовую той же самий торк двадцять, просто підтискаю і догори. Ну, у мене вже вона стара, бо кажу, як на нові, тут. Фішка закладається прямо сюди і треба підтиснути з цієї сторони. Бачите? Найдіть різницю. Тут нема, а тут є. Та як ця стара, і вона вже така, ну, вряд ли підлягає е, на, ну, справній роботі. Тут, на цій новій, немає е, керування, скоріш за все, круїз-контролем. Так як я ним не користуюся взагалі, і я подумав, я спочатку заказав е, і подумав, навіщо він мені взагалі? Ну, тобто, якщо це дешевша, не знаю наскільки, ну, можливо, на третину дешевша, ніж ця, я заказав таку. Ну от, я попробую, чи вона буде працювати. Так як я не використовую круїз-контроль, мені ж потрібно керування поворотниками і дальнім ближнім світом. Все. Вони так-то мали б бути ідентичні. Вони... Зараз попробуємо. Так, ця стара. Відкладаю в сторону. Так, і закладаю. Тобто, за що я казав? Щоб витягнути, щоб витягнути, треба просто зажати дві штуки. Зверху і знизу. Все, і витягуєте. Максимально просто. Закладаєте. Спочатку фішку. Фішку ми заклали і закладаємо до щелчка з обох сторін. Так. Зараз на цьому етапі ще збору провірити, чи все працює. Так. Зараз. Так. Лівий поворот є. Правий поворот є. Дальній є. Збираємо. Так, спокійно. Збираємо в, скажімо так, в обратному порядку. Так? Так. Важно, дивіться, щоб ви не забули вкласти цю штуку на сам ключ. Вона, кого вже розюзана сильно, ну, частенько випадає. Але це вкладається, можна сказати, послідний, послідний момент, коли вже пластик вклали, тоді кладете це. Добренько. Так. Вкладаємо нижній пластик.
Є правий. Добре. Тепер знизу ще один. Так, тут, щоб попасти, скоріше всього, вам прийдеться трошки на вниз опуститися. Ну, буває таке в житті, що треба опуститися вниз. Так, от, я попав. Така дуже простенька для ремонту, обслуговування і так далі. Так, от. І тепер верхній пластик. Так як казав, закладаємо зверху донизу. Ну, все на защолках. Так. От. Ні, не добре. Спчити ви завжди зможете. От, от. Так. Так. От. Рівненько, без зазорів. От. Мінімум шуму. Кумучки на місці, з правильної сторони. Тепер, то що я казав, закласти цю штуку. Дуже просто. Зараз покажу. О, цю таку пластикову. Вона може ось і не відпадати. У мене відпадає так, як вона вже цей. І вкладаємо цей пластик. Гумку, точніше, яка запобігає туди проникання пилі. Більше завзятості. Ну, не дуже комфортно зробити. От, от, заклали. Так, от. Так. Провіряємо, чи все робить. Ключ. Зажигання. Так, ручник. І що? Люфт. Вот люфт. Видите? Різниця. Ну, даже не особо так. От, от. Далі. Все. Дякую за увагу.